Сьогодні вночі Нікопольський та Криворізький райони знову зазнали ударів від російської армії. По наших населених пунктах агресор працював з градів та ураганів. На щастя, обійшлось без жертв. По житлових кварталах Нікополя ворог випустив до тридцяти реактивних снарядів з градів. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені одинадцять багатоповерхових та тринадцять приватних будинків. Зачепило дитячий садок, гаражі, десять господарчих споруд та чотири автівки. Перебиті газогін та лінії електропередач. Зараз на місці працюють аварійні, аварійні бригади по відновленню комунікацій. На щастя, з людей ніхто не постраждав. По Криворізькому району ворог ударив з ураганів, поцілили по Зеленодольській та Апостолівській громадах. Обійшлось без руйнувань та постраждалих.